Моє щире вітання. Я, Оксана Кучеравенко, директор Кам'янківського ліцею Підволочиської селищної ради Тернопільської області. Мій освітній заклад в лютому місяці цього року вперше в Підволочиській громаді гідно відстоює свою честь під час позапланового інституційного аудиту. Так, зараз я хочу поділитися думками і емоціями про інституційний аудит нашого ліцею і впевнена, що багатьох освітян моїх колег уже сама ця фраза викликає певне хвилювання. Адже по своїй суті інституційний аудит – це перевірка, а перевірок ми чомусь завжди боїмося, як щось дуже негативне в нашій педагогічній роботі. Хочу нагадати, що інституційний аудит є важливою складовою зовнішньої системи забезпечення якості освіти. Його мета – позитивно вплинути на поліпшення якості освіти, управлінських процесів та удосконалення діяльності освітньої системи в закладі. Ми отримали цю пропозицію і, порадившись з колективом, прийняли рішення, і з вісімнадцятого лютого розпочався аудит. Думаю, що факт прийняття такого рішення говорить сам за себе. Проаналізувавши напрями, за якими експерти будуть вивчати нашу роботу, колектив ліцею вирішив, що може гідно відстоювати його честь і доказати, що він дає якісні освітні послуги. Коли був аудит уже проведений і за його результатами отримали висновок, педагогічний колектив ретельно проаналізував цей документ. І чим ми сьогодні можемо похвалитися? Перш за все, аудит відзначив здорову атмосферу в стінах нашого ліцею. Здійснюється діяльність щодо запобігання будь-яким проявам дискримінації, булінгу, що відмітили в опитуванні як школярі, так і батьки. Практично відсутній тиск на учнів з боку педагогів. Усі питання чи звернення конструктивно розглядаються, щоб досягти консенсусу. Відмічено високий відсоток об'єктивності оцінювання результатів навчання. Зокрема, за результатами опитування вісімдесят п'ять відсотків учнів та дев'яносто п'ять відсотків батьків підтвердили об'єктивність оцінювання навчальних досягнень учнів. На уроках учителі спільно з учнями формують зрозумілі освітні цілі. Результативність навчання проявляється в участі учнів у предметних олімпіадах, конкурсах, де багато з них займають призові місця. І зараз я дуже радію з цього приводу, що наша ем, учнівська команда учнів та учениць п'ятих-сьомих класів з гандболу в змаганнях пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги Захищала честь нашого Тернопілля у Бучі і здобула дванадцяте місце в Україні. Пишаємося нашими учнями та вчителями. До речі, по-іншому не може бути. Адже в нашому колективі, який я очолюю, працює двадцять один педагог. Усі вчителі початкових класів першими пройшли сертифікацію. Серед нас вісім учителів-методистів, чотири зі званням старший вчитель, п'ятнадцять учителів з вищою кваліфікаційною категорією. З вересня місяця цього року наша вчителька початкових класів розпочала апробацію підручника математики для четвертого класу закладів загальної середньої освіти в двох частинах під авторством Тамари Прошкуратової. Я і троє моїх колег пройшли курс підготовки незалежних експертів і, можливо, ви з нами познайомитеся у цій якості, коли буде аудит вашого закладу. Майже у всіх заняттях дев'яносто дев'ять відсотків прослідковується особисто орієнтоване навчання. Експерти відзначили стовідсоткове використання на уроках е, сучасних інформаційних технологій, як і при підготовці на урок, організації зворотнього зв'язку з учнями. У всіх класах нашого ліцею впровадження використання електронних журналів і щоденників. Ми апробували їх, і сьогодні ми раді роботою з електронними журналами. Понад дев'яносто відсотків опитаних батьків відмітили, що в ліцеї відсутні випадки фізичного насильства, діти не відчувають упередженого ставлення до себе. Більше дев'яносто відсотків школярів, це ви можете прочитати у висновках, які розміщені на сайті нашої школи, сайті Підволочиської селищної ради, відділу освіти, що у стінах нашого закладу безпечне психологічне середовище. Наші керівники ліцею, педагоги відкриті до спілкування. Між нами сформовані відносини довіри та конструктивної співпраці. Мені приємно, що усі дев'яносто три відсотки респондентів з числа батьків та дев'яносто вісім опитаних учнів задоволені чистотою, харчуванням та облаштуванням їдальні, що теж має велике значення. Дуже приємно, що цього року ми звернулися до голови нашої громади пана Віталія Дацька, щоб посприяв, допоміг і силами наших вчителів і технічних працівників було облаштовано, збільшили, збільшено територію та забезпечено інвентарем найпростіше укриття, місткість якого достатня для перебування одночасно усіх учасників освітнього процесу. І відповідно до акту готовності закладом, рішення педагогічної ради з першого вересня цього року в нас всі учні перейшли на очну форму навчання офлайн. Звичайно, є ряд недоліків. Не вистачає комп'ютерів, бо вони вийшли з ладу, нове обладнання для навчання, придбання обладнання необхідно для STEM освіти, відсутній в ліцеї майданчик для гри молодших класів, це зазначено теж у висновок. А тепер Висновок. В нас багато роботи попереду. Ми чекаємо перемоги. У нас все буде добре. Але найголовніше, інституційний аудит – це корисно і діяльно. Він має позитивну роль. Хто працює, не має причин його боятися або остерігатися. Позитивні висновки – величезна мотивація в роботі і значно підвищує нашу самооцінку як керівництва, так і кожного вчителя Кам'янківського ліцею. Разом з тим негативні висновки – це не вирок. Вони теж мотивують, вчать аналізувати, приймати рішення, діяти. І найголовніше, я хочу зараз щиро подякувати команді експертів Державної служби якості освіти у Тернопільській області, насамперед, насамперед голові експертної групи Слободян Наталії Богданівні та усім членам експертної групи за професіоналізм, перш за все, неупередженість, толерантність, людяність і взагалі любов до освітян, любов до нашої праці. Шановні експерти, ваші професійні якості – це показник нового рівня сучасного підходу до контролю якості роботи в навчальних закладах України. І на завершення, вам, шановні колеги, шановні всі, хто чує мене, зичу переможного миру у боротьбі за нашу незалежність, творчого розквіту колективу, щедрого на успіхи освітнього процесу, усім нам міцного здоров'я під мирним небом України. Слава Україні! Героям нашим слава!